Кримськотатарський телеканал А Т Р готує до ефіру три нових документальних фільми. Стрічка про дітей війни з'явиться на сайті каналу до дев'ятого травня, розповіла першому заступник гендиректора А Т Р Лілія Буджурова. Наступного тижня ще два фільми вийдуть про кримських татар, які першими поверталися на півострів після депортації, та про двадцятип'ятиріччя кримськотатарських новобудов. Канал припинив ефірне мовлення з першого квітня через те, що Роскомнагляд не зареєстрував його за російським законодавством.
Открывают, э, завтра придешь. Настроение мы, конечно, не теряем боевого духа и с утра. Ну, знаете, мы каждый день приходим на работу, и каждый день мы будем также продолжать.
Весь цей час журналісти не припиняють працювати, матеріали викладають на сайті каналу.
Также еще сохраняется лицензия а, через, конечно, усеченные формы вещания.
Лілія Буджурова запевняє, жоден працівник не звільнився.
Сейчас мы прорабатываем.
Или чего-то еще.
Коли вдасться відновити мовлення на А Т Р, поки що не знають.
Приходит.
У нас пока нет от них документа, но по, по телефону юристы московские наши передали, что нам а, опять отказано в рассмотрении документов. Самая большая проблема в том, что нас сейчас отказывается аккредитовывать, поэтому мы вот просто делаем новости о том, куда мы смогли попасть.